Вітаю, з вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні я хотів би коротко розповісти вам про застосування Р Р О у дві тисячі двадцять третьому році. Кому він потрібен? Усім, у кого є розрахункові операції. Що таке розрахункові операції? Згідно закону про Р Р О, розрахунковими операціями вважається приймання готівки, приймання оплат через посттермінал, тобто карткою, якою ви розплачуєтесь. Також приймання платежів через платіжні системи по типу Alipay. А кому потрібне Р Р О, визначилось. Добре. Якщо ви отримуєте кошти за надані послуги не в готівковій формі, а, скажімо, на розрахунковий рахунок, виписали рахунок, де зазначили свій номер рахунку у формі ай бан, то в таких випадках ви Р Р О не зобов'язані використовувати, тому живіть спокійно. Не забудьте також за штрафи. Якщо вас спіймають на невиданні чеку, при умові, що ви його зобов'язані були видавати, то перший раз це обійдеться вам лише стовідсотковою сумою, вартістю того товару, який ви продали без чеку. Якщо вас другий раз спіймають за руку, то це вже вам буде коштувати ста п'ятдесяти відсотків від вартості проданого товару. Тому думайте, чи воно вам потрібно, бо набагато дешевше купити собі програмний Р Р О, ставити його на смартфон чи на ноутбук і видавати чеки. На цьому все. Гарного дня. Все буде Україна. Хай вам щастить.